Є новина, друзі, вимога Трампа та відповідь Зеленського. Дослухайте до кінця. Трамп заявив, написав в соцмережі, що от Зеленський має прибути на перемовини, ну або українська делегація для того, щоб вести з Путіним. Ну, це вимога Путіна в четвер перемовини в Стамбулі. Ердоган підтвердив, що вони надають площадку і вони теж хочуть припинення вогню. Ердоган це сказав, я про це вже говорив. І Зеленський відповів. Я тільки що проводив трансляцію, і все я там розповів, так що заходьте на трансляцію, якщо я їх буду проводити. І от Зеленський сказав чітко, що він готовий приїхати в четвер до Туреччини і говорити з Путіним. А зараз щойно в зверненні Зеленський підтвердив, що він їде до Туреччини, тобто не готовий, він вже там буде 100% в четвер і буде чекати там Путіна. Тільки однозначно умова припинення вогню, я про це говорив, нам треба припинення вогню. І Зеленський тут правий, хто би як до нього не відносився. Тому що без припинення вогню реально миру ми не досягнемо і його не буде, тому що росіяни зможуть нас і провокувати, і тиснути на нас ударами ракетними і іншими. Тому це абсолютно правильна позиція. Також реально весь світ зараз тисне на Путіна, тому що і Папа Римський вже висловився, і вся Європа, Нова Зеландія навіть висловилась за те, що треба припинення вогню, а потім перемовини. Ердоган про це сказав, Трамп про це говорить, Келлог про це сказав. Ну, тобто весь світ тисне на Путіна. І сама основна, знаєте, як останній цвях, як то кажуть, в кришку гроба, це Китай. Китай щойно домовився з США і заключає торгову угоду. З плюсом для Трампа, якого всі називають, що він там знищив всю економіку, на 1,2 трильйона доларів. Трильйона доларів. І що ми маємо? Ну і Китай тепер не зможе підтримувати росіян, тому що, ну, ця угода важлива для Китаю, якщо він її підписує. І однозначно вони не хочуть втратити оці відносини, які вони здобули в перемовинах з США. Тому я думаю, що Путін в пастці, і йому прийдеться йти на припинення війни. Ну і тим більше Зеленський його чекає в Стамбулі в четвер. Подивимося, що далі буде, але ситуація розгортається дуже цікаво. І Зеленський зробив дуже класний крок, що він запропонував прямі перемовини, на які він готовий приїхати. Тобто він нікого не дурить, він каже: я їду. Я їду в четвер, давай приїжджай, приймай припинення вогню і заключає мир нарешті, і ми його можемо отримати. Тепер, ну, м'яч на полі Путіна, якщо він буде вимахуватись, він отримує серйозні проблеми. Ну, нарешті ті санкції і тиск від всього світу, який ми вже бачимо. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.